Привіт, я П'єр. Ну як я вам? Красень? Без неї мені сумно.
Для вас є робота. Навчіть мого батька користуватись комп'ютером.
Ви робите успіхи.
Це нудно. Наступного разу вчасно приходьте.
У мене є основна робота.
Ти колись отруїшся.
Хоч так ти мене позбудешся, щоб ви знали, пунктуальність – знак поваги.
Тату. Ви як?
Внизу є іконка, виглядає як компас.
Не працює.
А вікно відчинене.
Так, але все одно не працює.
Солоденька, шукаю чоловіка, який любить дітей.
От бісова машина.
Кароліна, 35 років.
Мене турбує завтрашнє побачення.
У вас побачення?
П'єро, 33 роки, шукаю пару.
Сходіть замість мене. Я сам знайшов готель у Гуглі.
Брюссель, ви жартуєте?
Тільки одне побачення. Хочу знати, що вона про мене думає.
Мені одразу сподобалося те, що ви писали.
Ви розумієте, про що мене просите?
Просто побути мною на один вечір. Ми так не домовлялися. На кого я тепер схожий?
Ви знущаєтесь? Пишете від мого імені.
Це якраз ви від мого.
Через вас я збрехав своїй дівчині і цій жінці. Колись це закінчиться?
Так, але спочатку з цим треба переспати.
Містер Штейн іде в онлайн.
Бачу, ти в гуморі.
Ти була права. Інтернет – це чудово.
Угу.
Що це за таблетки?
Кроляча сила. Не приймаєш? Багато втратив.
Скоро у кінотеатрах.